Шановні члени виконавчого комітету, всім доброго ранку. Сьогодні ми проводимо засідання виконавчого комітету Рокитнянської селищної ради. Тому прошу вшанувати хвилину мовчання пам'ять наших захисників, захисниць, мирних жителів нашої держави, вшанувати хвилину мовчання Томашинця Михайла Васильовича, Троцюка Віталія Сергійовича, жителів нашої громади, які віддали своє життя за вільну незалежну Україну, яким сьогодні будемо виділяти кошти родичам на допомогу. Вічна пам'ять, вічна слава і царство небесне героям. Прошу присісти. Шановні члени виконавчого комітету, сьогодні ми проводимо засідання виконкому селищної ради і із 22 членів прибуло 12. Наявність необхідного кворуму для нашої роботи є. Тому дозвольте засідання виконавчого комітету Рокитнянської селищної ради оголосити відкритим. Хто за? Хто проти, хто утримався, дякую. Засідання виконавчого комітету оголошую відкритим. Підійшов Дем'яненко Петро Степанович, у нас присутні 13 членів виконавчого комітету. Шановні колеги, до вашої уваги пропонується два питання. Перше питання про затвердження протоколу номер 16 від 27.06.2025 року засідання комісії з питань надання матеріально-грошової допомоги військовослужбовцям, які брали або беруть участь у захисті України, членам їх сімей та членам сімей загиблих військовослужбовців. Друге питання про затвердження протоколу номер 17 від 30 від сьогоднішнього числа червня 2025 року засідання комісії з питань надання матеріально-грошової допомоги військовослужбовцям, які брали або беруть участь у захисті України, членам їх сімей та членам сімей загиблих військовослужбовців. Такі два питання, що нам потрібно сьогодні терміново розглянути. Тому є інші пропозиції до порядку денного? Немає. Тому прошу підтримати порядок денний. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Порядок денний затверджено одноголосно. Шановні колеги, по першому питанню доповідаю я про затвердження протоколу номер 16 від 27 червня 2025 року засідання комісії та надання матеріально-грошової допомоги військовослужбовцям, які брали або беруть участь в захисті України, членам їх сімей та членам загиблих військовослужбовців. Шановні члени виконавчого комітету, у п'ятницю знову Рокитнянщина в жалобі. Ми отримали сповіщення про загибель Троцюка Віталія Сергійовича, 98 року народження, жителя селища Рокитне, Гайова, 12. Тому нам необхідно виділити кошти дружині Троцюка Віталія Сергійовича, саме Троцюк Людмилі Сергіївні, Степанівні, вибачаюся, На поховання нашого героя і на пам'ятник. Тому кошти 60 тисяч гривень прошу підтримати і виділити родині загиблого. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Затверджено протокол номер 16 від 27 червня 2025 року. Шановні колеги, сьогодні також страшна сумна звістка прийшла на територію нашої громади, і поїхав Микола Васильович із воєнкомом сповіщати родину загиблого, а саме Томишинця Михайла Васильовича, 2000 року народження, жителя села Ольшаниця, вулиця Рогозянська, 20. Тому нам необхідно затвердити протокол нашої комісії від сьогоднішнього числа, від 30 червня 2025 року, і виділити кошти сім'ї загиблого на його поховання, на пам'ятник у сумі 60 тисяч гривень. Тому прошу затвердити протокол номер 17 від 30 червня 2025 року засідання комісії з надання матеріально-грошової допомоги військовослужбовцям, які брали або беруть участь у захисті України, членам їх сімей та членам сімей загиблих військовослужбовців. А саме виділяємо гроші на поховання Томишинця Михайла Васильовича, жителя села Ольшаниця. Прошу підтримати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято одноголосно. Шановні колеги, на цьому засідання виконкому селищної ради оголошується закритим.